Пам'ятник Олексію Бутовському у Полтаві обмалювали невідомі. Його розписали червоною фарбою, зобразивши російську символіку.
двадцять дев'ятого січня близько двадцятої години до Полтавського районного управління поліції надійшло повідомлення від перехожих про розмалювання пам'ятника Бутовського. Наразі ця інформація перебуває зареєстрованою та поліція з'ясовує всі обставини цієї події.
Олексій Бутовський – один із співзасновників сучасного Олімпійського комітету, розповідає історик Людмила Бабенко. З Полтавським регіоном він пов'язаний лише походженням, адже народився в селі Підгірці нинішнього Лубенського району. У дві тисячі шостому році на Майдані Незалежності у Полтаві спорудили бюст Бутовського, а стадіону Ворскла присвоїли його ім'я.
Він у тисяча вісімсот дев'яносто другому році, перебуваючи у Парижі, познайомився з П'єром де Кубертеном, і той запросив його в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році стати співзасновником Міжнародного олімпійського комітету. І хоч він і не був присутній тоді у Парижі на перших в сучасному розумінні Олімпійських іграх, його називали Міжнародний атлетичний конгрес, але серед перших тринадцяти членів МОК був і Олексій Бутовський. Але він представляв себе особисто, а не Російську імперію.
Обмальований у Полтаві пам'ятник – це вираз невдоволення позицією Міжнародного олімпійського комітету, який вважає, що спорт є поза політикою, припускає історик Людмила Бабенко. Нагадаємо, що двадцять п'ятого січня МОК опублікував заяву, в якій закликає міжнародні федерації дозволити окремим російським та білоруським спортсменам, які не підтримують війну в Україні, брати участь у спортивних змаганнях під нейтральним прапором. В Україні на цю заяву відреагували негативно.
Ми думаємо про те, щоб виконкомом, а потім майже і збирати весь Національний олімпійський комітет і всі федерації для того, щоб, якщо будуть все ж таки допущені російські і білоруські спортсмени до ліцензійних змагань до Олімпійських ігор, щоб ми бойкотували Олімпійські ігри, тому що ми не можемо стояти поруч з цими спортсменами на таких важливому олімпійському форумі.
За словами Людмили Бабенко, яка входить до складу робочої групи з перейменування топонімів, питання демонтажу пам'ятника Олексію Бутовському не розглядалося.